Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь кожного із вас благословить. Бог вже вас поблагословив через Ісуса, і Бог вірить в вас, і Бог сьогодні вкладає в ваше серце велику мрію, певні бажання, це від Бога, певні прагнення. Він дає тобі не просто мрію, Він дає тобі певну мету, ціль на служіння, на покликання, на твоє життя. І ця ціль може бути великою, знаєте, як ми складаємо з дитинкою велику картинку, малюнок, і там багато пазлів. пазлів. Потім, коли ми склали всі пазли, ми бачимо такий гарний малюнок, гарну картину. І точно так же з різних пазлів складається картина твого життя, твого покликання, твого служіння і того, що Бог хоче робити, як зодчий, архітектор і будівничий в твоєму житті. І от яка є моя рекомендація? Коли ти маєш сьогодні бачення від Бога, ти молився, ти постився, Бог тобі сказав, то слідуючий етап твого життя повинно починати певний рух і йти до того, щоб виконалась ця мета або здійснилася крок за кроком. Інколи ми, знаєте, як я згадую Ананію і Савла, да, то я бачу, що там Господь крок за кроком, step by step, він показував і відкривав служіння і покликання на життя апостола Павла. Він не відкрив йому все відразу, але він вводив його step by step, крок за кроком, крок за кроком. Він робив маленькі кроки. Бог відкрив, він зайшов. Бог відкрив, він зайшов. Бог відкрив, він зайшов. Step by step. І Савл стає апостолом Павлом, стає сьогодні тим, до, ну, ким Бог побачив його і захотів, щоб він був. І ось, друзі, коли є великий слон в твоєму житті, великого слона треба з'їсти по шматочкам, по частинкам. Тому, коли є велика мета, починай потрошку її здійснювати. Step by step, крок за кроком. Їж слона не ціліком, ти його не з'їси, по шматочкам. Тому помолись, хай Бог відкриє і починай рухатись, починай рухатись. Але обов'язково треба, щоб були проміжні точки, щоб звіряти, чи ти рухаєшся, робити аналіз і далі планувати, як дійти до кінця і звершити разом з Господом свою мрію. Амінь.